Я балбес, а не генератор ідей. Так про себе говорить епатажний бізнесмен Гарі Корогодський. Це зараз він серйозний. Майстер-клас продає. Вхідний квиток, м'яко кажучи, не з дешевих. Що ближче до оратора, то дорожче – 1200 гривень. Другий ряд – 650, від четвертого – 350. Гарі переконує, довго розвивати один бізнес неприбутково, краще створювати проект під ключ. Але все залежить, наскільки велику маєте справу.
Маленький бизнес сегодня на продажу делать, на мой взгляд, нельзя. Это преступление. Маленький бизнес делается для текущего зарабатывания денег. Где граница маленького и среднего, кто знает, она все время плавает. Но средний бизнес тоже продается не очень, его только поглощение. Продается большой бизнес. И тем не менее, нужно, начиная бизнес, изначально думать о том, что вы его будете продавать.
Свій перший мільйон він заробив спекуляцією, а не чесно, як розповідають більшість багатіїв.
Спекуляция, как и все. То есть то, что сегодня называется бизнесом, это создание добавочной стоимости. Это раньше называлось спекуляцией, на это была статья в Уголовном кодексе.
Швидкий старт і марафон на 25 років. За оцінкою журналу «Фокус», статки Гарі сягають 250 мільйонів доларів. Свій бізнес він скромно називає середнім. Дрібними підприємцями вважає тих, дохід який до мільйона доларів. У численних інтерв'ю переконує, справу потрібно любити більше, ніж прибуток. А час – це гроші, тому інтерв'ю не дає.
Я очень люблю свое время.
Я сейчас по 18-му разу отвечаю на вопрос, с чего я начал.
У столичних тусовках вражає усіх своїми екстравагантними вбраннями і аксесуарами. У нього близько 80 пар різних окулярів. До них і вигадує одяг. Здійснює задумане дизайнер Олена Іванова. Вона, приміром, автор його знаменитого рожевого джинсового костюма, в якому Корогодський знявся у відомому кліпі, присвяченому ювілею друга Олександра Меламуда.